Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось дуже важливе. Увесь світ спостерігає. Бен Шапіро зустрівся віч на віч із Зеленським у Києві, і всі тільки про це й говорять. Якщо ви не чули про Бена Шапіро, то він відомий американський консервативний коментатор і засновник The Daily Wire. Він славиться своїми гострими дебатами і не боїться критикувати загальноприйняті погляди на політику, свободу слова та культуру. Але ось чому це інтерв'ю таке важливе. У Шапіро величезна аудиторія, і багато його глядачів скептично ставляться до підтримки України. Війна вже триває майже третій рік, і політичні дебати в С Ш А щодо допомоги Україні загострюються. Для Зеленського це інтерв'ю – шанс поговорити безпосередньо з американськими консерваторами та пояснити, чому Україні потрібна подальша підтримка. А для Шапіро це рідкісна можливість поставити складні питання прямо в Києві. Перша частина інтерв'ю вийде завтра, тож приготуйтесь, бо ця розмова може серйозно вплинути на те, як американці та й увесь світ сприймають війну в Україні.